Вас вітає інтернет-магазин LuckyLink. Нещодавно ми вже знімали відео про збірку комп'ютера за 6,5 тисяч гривень. Але в коментарях під відео в Тіктоці з цією збіркою ви написали, що це не комп'ютер, а просто якийсь шмат лайна, тому що там був процесор двох'ядерний i3 6100 та відеокарта GTX 1050. Було реально дуже багато різноманітних порад від диванних експертів по типу: а краще ви поставили не цю комплектуючу, а ось цю. А краще б ви відеокарту замінили, от тоді було б класно. Блін, ну процесор i3, ну це взагалі вже якась фігня. Поставте Ryzen та буде нормальний комп'ютер, не позортесь. Тому сьогодні ми прислухались до ваших порад та зібрали, ну можна сказати, реально треш-збірку, яка націлена на максимальну продуктивність в іграх за той же бюджет 6,5 тисяч гривень. Як ви розумієте, сьогодні буде дуже цікаво, тому приємного перегляду. Ну а ми розпочинаємо. Ну, як я вже сказав до цього, в цій збірці ми будемо економити просто на усьому, щоб була змога поставити більш продуктивний процесор та відеокарту та отримати багато FPS в іграх. Тому, як ви розумієте, зовнішній вигляд не є пріоритетом в цій збірці. А це означає, що і на корпусі можна доволі непогано зекономити. Тому тут ми використовуємо якусь коробку від Cougar. Я навіть не знаю, що це за модель. Видно, що цей корпус вже відчув усі тяготи життя. От коли просто дивишся на нього, є таке враження, що знайшли ми його начебто на якомусь смітнику. Але ні, не переймайтеся, все нормально, корпус з нашого складу. Але я не знаю, скільки часу він чекав того моменту, коли в ньому щось зберуть. От просто дивлячись на нього, таке враження, що він вже був готовий навіть на утилізацію. Можна сказати, що ця збірка дала йому другий шанс, не дивлячись на усі його сколи, подряпини і так далі. Ви бачите, що комп'ютер зараз у мене в кадрі на столі відкритий. І ви можете подумати, що це зроблено для того, щоб він в цьому ж кадрі виглядав красиво. Але ні, він відкритий, тому що корпус не має бічної стінки. Не знаю, куди вона поділась, але якщо вона була тут, і якщо цей корпус мав би нормальний зовнішній вигляд, він би коштував 100% як пів цієї збірки. А так можна сказати, що це реально непоганий корпус з хорошим дизайном, продуваємою мордою, класною якістю металу. Справді він тут доволі якісний, але з доволі великими дефектами. Але через ці дефекти, по-перше, ми змогли зекономити та потратити кошти на процесор та відеокарту, про які я вам розповім трішки пізніше. А по-друге, в комп'ютері за 6,5 тисяч гривень ви маєте корпус з нижнім розташуванням блока живлення та з кулером на видув. Ну а куди ж пішли гроші, зекономлені на корпусі? Правильно, на платформу та процесор. Тут в нас процесор Ryzen. У минулій збірці багато кому не сподобався двох'ядерний процесор від Intel, а саме i3 6100. І багато хто хотів побачити Ryzen за цей ж бюджет, тому Так, ми поставили сюди Ryzen. Це найдешевший Ryzen, це найслабкіший Ryzen, але все ж таки це Ryzen. Думаю, багато хто вже здогадався, що це Ryzen 3 1200. Має він 4 ядра, 4 потоки, частоту 3100 МГц та архітектуру Zen. Ну от можу сказати, що 4 ядра це вже куди веселіше, чим 2 у минулій збірці, та це 100% позитивно вплине на FPS в іграх. Процесор має 65 Вт ТДП, що взагалі небагато, тому охолоджувати його буде боксовий кулер від AMD. Що сказати про нього не знаю. Єдине слово, яким можна його охарактеризувати, це економія. Найдешевший варіант, який взагалі можна було знайти, але незважаючи на це, з охолодженням цього Ryzen він справляється нормально. Я думаю, багато хто вже помітив реально круту материнську плату, яку ми встановили в цей комп'ютер, а саме від компанії MSI моделі X470 Gaming Plus Max. І от я вже відчуваю, як ви хочете написати в коментарі про те, що ну куди така класна, така крута материнська плата до такого процесору, до цього Ryzen, ви ж тут економите на усьому і ставите, блін, топову материнку на X470 чіпсеті. Може здатися, що це ірраціонально, і сперечатися я з вами не буду. Реально вона перебір для цього процесору, але ну поставили і поставили. Ви як клієнт від цього тільки виграєте, тому що маєте хорошу систему живлення процесору, великі радіатори на цій же зоні VRM, 4 слота під оперативну пам'ять. І знову ж таки топовий чипсет X470, який дає змогу вам розганяти як оперативку, так і процесор. І навіть M2 слоти є, тому у майбутньому на базі цієї материнки ви зможете скомпонувати не ось такий бюджетний комп'ютер, а вже справжнього ігрового звіра. Вважаю, що така крута материнка в цьому комп'ютері, можна сказати, йде бонусом та є тільки плюсом. Звичайно, можна було б поставити щось на A320 чипсеті, але на той час, коли збиралася збірка, у наявності була тільки така крута материнка. Оперативна пам'ять. Можете побачити, що зараз у мене в руці одна плашка на 4 ГБ з частотою 2400 МГц. Звичайно, це DDR4, але ні, не переймайтеся, все не так погано. В цій збірці будемо використовувати таких дві плашки, просто зараз в мене є тільки одна. Не запитуйте, чому продаватись і тестуватись цей комп'ютер буде саме з 8 ГБ DDR4 пам'яті. Що про них казати навіть і не знаю, такі типові звичайні плашки оперативної пам'яті. Їх можна буде, звичайно, розігнати як мінімум до частоти 2666 МГц та отримати ще якийсь процент до FPS в іграх. Я вважаю, що об'єму в 8 ГБ для цієї збірки буде достатньо. Так, зараз багато яких сучасних ігор потребують від 8 ГБ оперативної пам'яті, але навіть на цьому об'ємі вони будуть працювати нормально. Ну і переходимо, як я вважаю, до найцікавішого, звичайно, до відеокарти. Я думаю, вже по зовнішньому вигляду зрозуміло, що це не якась там GTX 1050 на 2 ГБ. Я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, що це відеокарта від AMD, а саме RX 470 на 4 ГБ.
Можна сказати, легендарна відеокарта, але зараз про неї ви можете такого начитатися в інтернеті, що купувати її буде просто-напросто лячно. Зараз я кажу про те, що вони мають доволі великий стаж в майнінгу і, звичайно, майнили на них багато, як і на усіх більш-менш продуктивних відеокартах. Але зараз от просто усі кажуть про те, що усі 470, 480 і так далі RX просто-напросто мертві. Тобто купувати їх не можна, тому що вони вже всі не працюють, тому що на них майнили і все їм гаплик. Звичайно, я з цим не згоден, тому що цю відеокарту тестували ми і в фурмарці, і в іграх, і так далі, і ніяких дефектів не виявлено. Тобто вона повністю робоча. Звичайно, і ця відеокарта з майнінгу, не казати про це було б доволі тупо, тому що це, блін, Mining Edition від Asus. І навіть самий зрозуміє, що на ній хоча б трішки, але майнили. І от головний мінус саме Mining Edition відеокарт — це усього один відеовихід DVI-D. Тому будьте уважні, якщо ви купляєте подібну відеокарту або ж цей комп'ютер, можливо, вам знадобиться перехідник. А так, це звичайна RX 470 з 4 ГБ GDDR5 пам'яті, з шиною 256 біт та частотою 7000 МГц. До речі, по чіпу у турбобусті відеокарта бере 1206 МГц, що, як я вважаю, доволі непоганий результат. Щодо системи охолодження, вона, можна сказати, доволі примітивна. Один брусок алюмінію, який, до речі, охолоджує не тільки GPU карти, а й зону VRM, та дві теплотрубки. Ну і по стандарту два вентилятори. Відеокарта має один 8-піновий конектор живлення та споживання в 122 Вт. Ну і щодо живлення, блок живлення в цій збірці використовуємо від Cooler Master, а саме G650M. Можу сказати, що це доволі солідний блок, як ви розумієте, на 650 Вт, і на те, що це доволі непогана модель, вказує його модульна конструкція. Має він аж 4 8-пінових конектора живлення для відеокарти, що реально дуже багато. Тим паче, що тут для нашої RX 470 ми використовуємо всього один. Ну і також один 8-піновий конектор живлення для процесору та по стандарту 24-піновий для материнської плати. Блок має активний PFC фільтр та сертифікат 80 плюс бронз. Коротше кажучи, реально круте рішення для такої бюджетної збірки, хоча і споживає вона небагато електроенергії. Ну що ж, залишилось розповісти тільки про накопичувач, і зараз, скоріш усього, багато хто з вас засмутиться, тому що хоч ми і використовуємо SSD-диск, доволі непоганий, це Patriot P210, але усього на 128 ГБ. Розповідати про те, що це доволі маленький об'єм, я думаю, немає ніякого сенсу. Багато ігор ви сюди не встановите, та і робочих програм також. Тому найкращим виходом з цієї ситуації, як я вважаю, буде купівля якогось дешман жорсткого диску на гігабайт 500. Цього об'єму вже буде достатньо і для вінди, декількох ігор та й інших файлів. А так, що я можу сказати про цей SSD диск, це такий звичайний бюджетник на TLC пам'яті, як і усі його конкуренти за цю ж ціну, Та швидкістю читання до 450 МБ на секунду та швидкістю запису до 350 МБ. Ну що ж, начебто про все розповів, тепер прийшов час протестувати цю збірку в сучасних іграх. Ну а тестувати усі ігри я буду на мінімальних налаштуваннях та у Full HD роздільній здатності. Ну і перша гра на тесті Cyberpunk 2077, звичайно, мінімалки Full HD. Також саме в цій грі я увімкнув FSR на позначку якість, тому що тут він майже не впливає на якість зображення. В середньому отримуємо 50 кадрів. Якщо подивитись на графік фреймтайму, то можна помітити деякі статери, але під час гри я їх зовсім не помічав. Наступна гра Far Cry 6. І тут на мінімальних налаштуваннях в середньому ми отримуємо 40 FPS. Інколи можна помітити деякі статери та фрізи, але це зовсім не критично. Наступна гра Spider-Man Remastered, вона дуже вибаглива до заліза комп'ютера, але навіть в ній на мінімалках у Full HD ми отримуємо 35 кадрів в середньому. Можу сказати лише одне: грати комфортно, навіть не прийшлось включати FSR. Ну а остання гра на тесті Red Dead Redemption 2, звичайно, також мінімальні налаштування та Full HD роздільна здатність. Ця гра мене доволі сильно здивувала, тому що тут немає ні фрізів, ні статерів, і FPS доволі великий, 45 кадрів в середньому ви будете бачити на своїх екранах.
Ну, що казати у висновках, я навіть і не знаю. Я вважаю, що за цю ціну він показує реально дуже хорошу продуктивність в іграх. У відеокарті RX 470 я і не сумнівався, а от дешевий дешман Ryzen мене справді порадував. Все ж таки справжні 4 ядра дають про себе знати, та в порівнянні з двома це як небо і земля. В іншому у мене претензій також немає, FPS в іграх ми отримуємо доволі багато. Так, це треш-збірка з якимось побитим корпусом, з відеокартою з майнингу та взагалі з не новими комплектуючими. Але з іншої сторони тут і блок живлення непоганий, і материнська плата на топовому чипсеті. Тому якщо за бюджет ви 6,5 тисяч гривень, ви шукаєте якусь збірку, яка покаже максимум продуктивності в іграх, це ваш вибір. Звичайно, замовити цей комп'ютер ви можете в нашому інтернет-магазині LuckyLink, посилання є в описі під відео. Ну і також робимо індивідуальні збірки саме під ваш бюджет та з тими комплектуючими, які забажаєте саме ви. А якщо ж у вас є старий комп'ютер, який треба проапгрейдити або продіагностувати, ви також можете звернутись до нас за посиланням в описі. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось відео та й в цілому ця треш-збірка, не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуватись на канал. Також можете підписатись на наш телеграм-канал, посилання на який є в описі під відео. Там кожного дня ми публікуємо по декілька цікавих постів, зв'язаних з комп'ютерним залізом. Ну а з вами був Едуард, ви були на каналі інтернет-магазину LuckyLink. До зустрічі в нових відео.